Зимова підтримка не вичерпується лише 1000 гривень. Люди з інвалідністю, пенсіонери, певні категорії дітей зможуть отримати більш суттєву допомогу у розмірі 6,5 тисяч гривень. І заявки на ці допомоги будуть прийматися з 20 листопада, а розпорядником її буде пенсійний фонд. Також до цього передбачено, що ціни на газ та електрику на цю зиму будуть незмінними протягом всього опалювального сезону. І також протягом зими діятиме програма житлової субсидії, підтримки, яка буде стосуватись майже 2,7 мільйона домогосподарств, а на це в бюджеті закладено майже 42 мільярди гривень. До речі, це є одним з найважливіших питань сьогодні проголосувати Верховної Ради бюджет і дати можливість стабільно фінансувати, в тому числі і Збройні Сили України. Ну і ви знаєте, коли ми говоримо про допомогу нашим українцям, про підтримку наших українців, не можна не говорити про фронтові території. Також є ряд ініціатив і уряду, і Верховної Ради. Значна підтримка передбачена для цих регіонів. Чи це і часткова компенсація витрат на електрику, це до 300 кВт, і приблизно сума буде складати до 1300 гривень. Також разова допомога на придбання твердого палива у розмірі майже 19 тисяч 400 гривень. І плюс заборона на стягнення будь-яких штрафів, пені і підняття тарифів на опалення. Також є додаткова підтримка внутрішньо переміщених осіб, це ще 8 тисяч гривень на паливо та на додачу до субсидій на житлово-комунальні послуги і ще й субсидії на оренду житла.